даючи милостиню не трубіть перед собою. В перші слова сьогоднішньої Івангелії просто застерігає нас цього не робити. І здається, що відірвати щось від себе, чи це матеріальне, чи духовне якесь добро, чи біль м'язів, чи гостроту нашого зору все таки це жартва якась. А Бог каже не трубити. Бог каже це робити скромно, тихо, а навіть скрито, закликаючи нас усіх справді шукати глибоких корінь зв'язку нас із своїм творцем, і своїм Богом. І напевно, якби історія церкви не мала прикладів людей, осіб, святих і праведних, які вміли так жити, які вміли здобувати цей світ для Бога через правдиву християнську, може, правдиву людську поставу. Бо перше, ніж бути добрим християнином, треба бути доброю людиною. Бо недалеко втекла від нас ця євангельська розповідь, коли Господь каже, що праведників причислить до свого царства тих, які вміли бути людьми, напоїли спраглого, нагодували голодного. Одягнули в темниці чи в лікарні відвідали. Такі прості критерії нашого, нашої з вами, як хочемо, праведності. Сьогодні ми знову у підніжжя Тарасової гори. І знову хочемо сказати. Остами великого франка, поклін тобі народних нужд, співаче, від мільйонів, для котрих ти жив, від України, що ж ти нині плаче в тим самим горі, що ти її лишив. Поклін могилі, що руйнує навість дика, глупа сліпота, то неї, хоч хай злість лютує, не заросте. «Народна тропа». Ми дуже часто називаємо Шевченка пророком. У свій час, коли на гандській землі народився Мойсей з-під пера славного Йона Франка, 28 травня о 16-й годині цього року святкуватимемо чи відзначатимемо. Століття з дня його смерті. Якось ці дві постаті, яких галицький люд назвав Мойсеєм українського народу, через його Мойсея, через його глибоке українство і патріотизм, релігійність. То, може, прикладом для нього був той пророк, який вказав нам на розриту могилу, на черту на розкопана розрита могила, якби знайшли те, що там схоронили не плакала б мати, діти б не журились. І, напевно, сьогодні, прийшовши до могили пророка, українського пророка Тараса Шевченка, мусимо здавати собі звіт і перед ним і перед тими двома мийселями, які вміли. Тихо і скромно, не фразою галасливих слів, а тихою і невтомною працею, за словами митрополита Андрея, будувати нашу з вами Україну. І там якось повелося у цьому світі, що ні один пророк, ні один історик, письменник за життя не був признаний своїм народом. Про це сьогодні, вдивляючись у Канівську могилу, вдивляючись очима душі в поетичні рядки нашого пророка Тараса, мусимо складати собі іспит і розуміти, що в нас, українців, стільки скарбів. Що Шевченка, стільки скарбу, що його слова, стільки скарбу і багатства, що його пророцтво, стільки скарбу і любові через призму, любові його бідного народу, рідної мови і історії. Сьогодні ми знову тут, щоб помолитися. За його душу, сьогодні ми тут, щоб запалитися вогнем того героїчного служіння материні й морі і рідному народу. Сьогодні ми тут, щоб заглянути глибоко в розриті могили Донбасу і знайти там що старі батьки що там схоронили. Ми завжди розуміли його розриту могилу ще в радянські часи тоталітарної системи, що старі батьки схоронили там до певного часу нашу з вами волю, нашу з вами свободу. Так само, як Франко сказав, що могила Шевченка не криє списів хорогом старої сили і слави України, котра от от Воскресне, стане знову. Такі переспіви пророків, двох синів, пам'ять котрих. У душах і серцях живою нині допоки буде живою вічно в серцях українця, допоки ми не збори. Справді просімо Господа не тільки за праведну душу представленого Тараса. Великого сина великого народу, але просім, щоб нам не забракло вогню, дивляючись в його служіння служити рівно ж на своєму місці, своєму народові і своїй землі. Не трубім перед собою. Навіть перед собою. Не трубім, а тихою і невтомною працею любім Україну. І тоді Отець ваш Небесний, що бачить таємне, віддасть вам явно. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!